Вправа сто п'ятдесят чотири. Порівняй значення виразів. Є два вирази, які необхідно порівняти. Ну що ж, розглядаємо перший випадок. Так, як їх порівняти? Ну, давайте будемо якось спрощувати цей вираз. То, що зліва, і то, що справа. двадцять п'ять помножити на три. А двадцять п'ять помножити на три – це сімдесят п'ять. Пишемо тоді сімдесят п'ять додати тридцять шість. Так, нагадую вам, що спочатку виконуємо множення, має більше пріоритет, а потім додавання. Ну і треба сімдесят п'ять додати тридцять шість. Ну, можна і стовпчик додати. Я думаю, що ми тут можемо спокійно додавати. сімдесят п'ять додати тридцять шість. Хто хоче, може усно. п'ять плюс шість – це одинадцять, один пишемо, один старший розряд, сім плюс три – це десять, плюс одиничка – це одинадцять. Отже, це буде сто одинадцять. Так. Е, так, спростили ми той запис, який зліва. Тепер той, що справа. Спочатку тоді виконуємо те, що в дужках. дванадцять плюс тридцять п'ять. Ну, е, тут буде тридцять п'ять плюс десять, це буде сорок п'ять. сорок п'ять плюс два – це сорок сім. Тобто ми пишемо, що це сорок сім, що множиться на три. Ну, а зараз давайте тоді перемножимо сорок сім на три. сорок сім помножити на три. сім на три – це двадцять один. один пишемо, два запам'ятовуємо. чотири на три – це дванадцять, плюс два – це чотирнадцять. Отже, це сто сорок один. Пишемо сто сорок один. Так, виходить, що у нас тут є вираз сто одинадцять в сумі буде, а отут сто сорок один. Ну, звичайно, що сто одинадцять у нас менше, ніж сто сорок один. Тоді і цей вираз менше ставимо, і цей вираз ставимо менше. Тобто лівий вираз у нас менший за правий. Тепер переходимо до другого. Знов таки, давайте будемо спрощувати, отак послідовно, як воно записано. Тут у нас є ділення і віднімання. Спочатку виконуємо ділення. Треба двісті п'ять поділити на п'ять. Е, ну що ж, давайте тоді куточком ділити двісті п'ять поділити на п'ять. два не ділиться на п'ять, двадцять, що ділиться на п'ять, це буде чотири. чотири на п'ять це двадцять. Віднімаємо. Тут буде нуль, не пишемо, п'ять зносимо. п'ять ділимо на п'ять, це один. Тут пишемо п'ять, залишок нуль. Тобто, якщо ми спрощуємо, то тоді двісті п'ять поділити на п'ять, це буде сорок один мінус двадцять три. А отут дивимося, двісті сімдесят вісім мінус сто двадцять п'ять. Давайте стовпчик тоді віднімаємо. Так, двісті сімдесят вісім Давайте двісті сімдесят вісім відняти сто двадцять п'ять. Віднімаємо. вісім мінус п'ять – це три, сім мінус два – це п'ять, два мінус один – це один. сто п'ятдесят три. Тобто пишемо, тут буде сто п'ятдесят три, що ділиться на дев'ять. Добре. Ну, сорок один мінус двадцять три. Давайте стовпчик віднімемо. сорок один, десь тут. Мінус двадцять три. один не можна відняти три, позичаємо старшого. одинадцять мінус три – це вісім. Була четвірка, одиничку забрали, це трійка. три мінус два – це один. Отже, тут буде вісімнадцять. Пишемо вісімнадцять. Ну, а справа нам треба сто п'ятдесят три поділити на дев'ять. Ну, думаю, що місця вистачить. Спробую куточком поділити. сто п'ятдесят три поділити на дев'ять. Так, один не ділиться на дев'ять. п'ятнадцять поділити на дев'ять це буде тільки один поміститься, то ми тут пишемо дев'ять, віднімаємо. п'ятнадцять мінус дев'ять це буде шість, зносимо три, шістдесят три поділити на дев'ять це буде сім. сім на дев'ять – шістдесят три. Віднімаємо, тут залишок нуль. Тобто ми пишемо у цих спрощень, що тут буде у нас сімнадцять, якщо ми спростимо. Добре. Ну, вісімнадцять у нас більше, ніж сімнадцять, то і тут ми записуємо більше, і в цьому виразі ми записуємо знак більше. Тепер найбільша проблема – записати відповідь. Я її тут запишу. Думаю, що так можна. Так, пишемо тоді відповідь. Отже, перше пишемо двадцять п'ять, що множиться на три, плюс тридцять шість. У нас вийшло менше, ніж у дужках дванадцять плюс тридцять п'ять, що множиться на три. Є. Ну і давайте тут запишемо друге. двісті п'ять поділити на п'ять мінус двадцять три більше за двісті сімдесят вісім мінус сто двадцять п'ять поділити на дев'ять. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння виразів. На цьому вправу завершено.